А, друзі, якщо у вас є законні підстави для звільнення з військової служби, то ви можете звернутися до мене для того, щоб я допоміг вам підготувати належні документи та утримати саме оце рішення щодо вашого звільнення. І зараз я вам покажу, що це дійсно діє, тому що я от реально допоміг е, цьому чоловіку.
Олександр, доброго дня. Хочу подякувати тобі за зроблену тобою роботу. І таким чином залишити відгук. Друзі, рекомендую. Олександр ЄВСЮТІН, адвокат, допоміг скласти документи, зробив супровід стосовно звільнення з лав З С У на законних підставах. Досить швидко, все професійно. Тому рекомендую, якщо комусь потрібно, є нагальна потреба, звертайтеся. Олександр ЄВСЮТІН.
І це лише один з багатьох, хто е, вже отримав правову допомогу та скористався законними способами на звільнення.